Вітаю на моєму каналі, я в магазині Аврора. Акції продовжуються, діятимуть до тринадцятого липня. Дякую, що дивитесь, гарного дня та приємного перегляду. Кава Форт натуральна мелена сто грамова шістдесят три гривні. Кава Старого Львова двісті п'ятдесят дев'ять, вага чотириста п'ятдесят грамів, чорна карта п'ятдесят грамова, зі знижкою сімдесят чотири гривні. Напій соковмісний манго тридцять три. Цукерки пташине молоко сто двадцять дев'ять. Вага триста сорок грамів, шоколад молочний двадцять дев'ять сто грамів, суп гороховий зі смаком курки дев'ять, снечки для смаження шістнадцять. Часник сушений десять, вафлі світоч сімнадцять, два смаки. Соломка солодка глазурована сімнадцять. Трубочки для напоїв дев'ятнадцять п'ятдесят штук. Іграшковий набір двадцять дві гривні, вирощування кристалів, антистрес дві качечки тридцять чотири. По дев'ять гривень та двадцять дев'ять, сумка Тедді двадцять дев'ять. Пакетики для заварювання чаю сто штук дев'ять. П'яльця пластикове для вишивання дев'ять. Зроби сам метелика набір для творчості п'ятдесят п'ять. Подушка для плавання надувна однотонна сорок п'ять. Сироватка для шкіри обличчя заспокійлива двісті двадцять чотири. вісімдесят вісім гривень крем суфле для тіла. Чиста шкіра, професійне очищення дев'яносто чотири, вага дев'яносто грамів. Багет декоративна подушка триста дев'яносто дев'ять, машинки іграшкові вісімдесят вісім, тридцять чотири, пластилін для ліплення дев'яносто дев'ять, вісім кольорів. Пояс з кулями дитячий вісімдесят чотири, літак-планер вісімдесят чотири гривні. Фігурка п'ятнадцять, свічки чайні двадцять сім, аромадифузор дев'яносто дев'ять. Ось такі новинки приїхали по вісімдесят чотири гривні. сто двадцять дев'ять коштує спрей текстильний парфумований. Пакет подарунковий двадцять чотири однотонний, маленький по двадцять чотири також. Свічки для торта одинадцять, двадцять дві гривні з днем народження. Маленький красивий пакетик подарунковий двадцять чотири гривні. Кульки для гри з водою. Ціна двадцять чотири гривні. Ось такі пакети по двадцять дев'ять. Коробочка для прикрас шістдесят чотири гривні. Підсвічник скляний, подвійний сто двадцять дев'ять. Кепки по вісімдесят вісім гривень.
Капелюхи два відтінки сімдесят сім. Подушка декоративна двісті сімдесят сім. Сандалі жіночі кольорові сто сорок дев'ять. Шльопанці відкриті сто дев'ять, чоловічі двісті сімдесят дев'ять. Ось такі на липучках за сто дев'яносто дев'ять чоловічі. Дитячі на високій танкетці сто дев'яносто дев'ять. Подушка ортопедична сорок дев'ять на тридцять два сантиметри триста дев'яносто дев'ять гривень. Пінополіуретан. Прищепки, упаковка сорок дев'ять тридцять штук. Металева поличка для ванної кімнати сто сімдесят дев'ять, дозатор дев'яносто дев'ять, пластик та бамбук. Кошик пластиковий сімдесят сім гривень. Аксесуари для ванної кімнати сто сорок дев'ять, три предмети скло. Садова фігурка сурикат п'ятсот гривень. Гномик зараз по акції п'ятсот дев'яносто дев'ять, мавпа двісті дев'яносто дев'ять. триста дев'яносто дев'ять коштує садовий світильник на сонячній батареї. Вазон для квітів зі знижкою триста дев'яносто дев'ять. Підставка пластикова для ванної кімнати на два яруси двісті дев'яносто дев'ять. Мішок спальний шістсот дев'яносто дев'ять, сто дев'яносто на сімдесят п'ять, є за п'ятсот дев'яносто дев'ять. сто дев'яносто на сімдесят два сантиметри. Матрац-подушка чотириста дев'яносто дев'ять, сто двадцять на сорок п'ять. Кошик для зберігання текстильний шістдесят чотири, ліжко кокон для немовляти сімсот дев'яносто дев'ять. Сітка затіняюча садова п'ятиметрова двісті дев'яносто дев'ять зелена. Кашпо пластикове сто двадцять дев'ять, триста дев'яносто дев'ять ножиці садові для трави. Гілкоріз двісті сорок дев'ять сталевий. Розприскувачі садові, упаковка дві штуки, ціна сто дев'яносто дев'ять. Ручний оприскувач пластиковий сто шістдесят дев'ять, двохлітровий. Фігурка садова жабка сто двадцять дев'ять, їжачок сто шістдесят дев'ять також, ось такий гномик є за сто дев'яносто дев'ять. Кролики по сто дев'яносто дев'ять, два кольори. Леді йога триста сорок дев'ять.
Ось такі маленькі метелики є. Метелик шістдесят чотири та дев'яносто дев'ять. Добриво «Успіх» універсальне тридцять чотири. Добриво мінеральне для всіх видів рослин дев'ять пів літри. Рукавички робочі п'ятнадцять, засіб від молі дві штуки двадцять дев'ять. Підвіс від молі також дві штуки тридцять одна гривня. Електрофумігатор «Грім» шістдесят дев'ять, сорок п'ять ночей. Спрей від комарів та кліщів сімдесят чотири та сорок дев'ять, сто мілілітрів. Валик для чищення одягу п'ятнадцять листів дев'ятнадцять, шістдесят листів сорок дев'ять, є ще ось такий за п'ятдесят п'ять. Відро господарське з віджимом сто шістдесят дев'ять та дев'яносто дев'ять звичайне. Кошик для паперового сміття п'ятдесят дев'ять. Швабра плоска та відро з віджимом. Ціна за набір чотириста сорок дев'ять гривень. шістдесят чотири семилітрове пластикове. Пакети вакуумні п'ятдесят на сімдесят, шістдесят на вісімдесят та сімдесят на сто. Ціна сто сімдесят дев'ять. Кошик для зберігання дитячих речей сто сорок дев'ять, кошик на липучці сто дев'яносто дев'ять, більшого розміру, є ще менші. Кошик для білизни чотириста сорок дев'ять. Набір аксесуарів для ванної кімнати п'ятсот дев'яносто дев'ять, шість предметів. Контейнери пластикові по сто дев'ять кольорові. Відро біле господарське дев'яносто дев'ять. сорок дев'ять маленьке на п'ять з половиною літрів. Контейнер пластиковий сто тридцять дев'ять. Ємність для сушіння зелені двісті сорок дев'ять. Миска пластикова сто двадцять дев'ять з кришкою, дев'ятилітрова. Банка дванадцять півлітрова, однолітрова п'ятнадцять. сто дев'ять кошик пластиковий три відділення. Таз пластиковий сто дев'ять. Відро блакитне вісімдесят вісім гривень, дванадцятилітрове. Тортівниця кругла сто шістдесят дев'ять. Термоконтейнер для зберігання продуктів чотириста дев'яносто дев'ять та п'ятсот дев'яносто дев'ять. Пластиковий бокс сто сорок дев'ять, десятилітровий.
Кошик універсальний з кришкою, з двох сторін відкривається, ціна двісті дев'яносто дев'ять. Кошик ажур сто дев'яносто дев'ять, менший сто дев'ять гривень. Є ще ось такі пластикові по шістдесят дев'ять кольорові. Дякую, що дивились, усім економних покупок. На все добре!